Як от в Німеччині розводять, значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, колоною, нас п'ять людей. А, веземо тачки для України з Британії. В колоні, ну, у нас є чат а, спільний водіїв, і там, значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не проїжджали поліцію. Вичислили нас самих молодих з нашої колони, а погнав який-то тип, став спереді, зупинив їх якою таксівою. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву, і почався прикол, типа: "Ой, у нас тут закончився дизель чи бензин, чи ми от вам золото, ви нам що-то бензин", отакий прикол начався. Короче, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, успіли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представительський хвостом. Ну, він як побачив, що ми підійшли до машини там кучкою, він сразу по газам і уїхав з заправки. Щоб ви знали, ні- вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там з мігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі.